У цієї весни сумні очі та заплакане рідне обличчя. Кожен день свій, кожної ночі заглядає вона в потойбіччя. Там, у тій потойбічній країні, ллють дощі, нескінченно холодні. Там міста майже стерті, в руїні, нам кричать зі страшної безодні. Рясно квітне там смерть, та й годі, бо все інше на другому плані. Десь на півдні, на півночі й сході стоїмо, стоїмо ми на грані. Нам весна лише миттю насниться, поміж вибухів ледь обізветься, у окопах несолодко спиться й замерзає усе біля серця. А ви дихайте, квітніть, кохайте, і за нас решт станцюйте з весною, ви живіть. Тільки не забувайте тих, хто поки танцює з війною.